Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати на занятті. І тема мого заняття – це новорічні дива.
А зі мною і разом з ялиночкою ми потрапимо у подорож.
Тож почнемо. Зараз у нас на дворі пора року зима. Закінчується перший місяць зими – грудень. І ось на малюнку зимова погода. Подивіться уважно на цей малюнок і визначте, що незвичного на цьому малюнку є. Подивилися? Зрозуміли? Ох, і молодці ви у нас, дійсно. У нас в Україні та ще й взимку ми не побачимо на полі сніжному мавпочок, бо вони зазвичай, більшість мавпочок, живе в теплих країнах. І їх тут немає. Ми їх можемо побачити тільки коли підемо до зоопарку. Тобто, які ж нас ждуть далі новорічні дива? Давайте подивимося. А це новорічне диво, його можна віднести і до зимового дива. Це красива казкова снігова погода. Бачите, всі дерева вкриті інієм, снігом. І дивіться, і мавпочки тут з'явилися, бо в своїх теплих краях мавпочки не бачили стільки багато снігу і не бачили такого зимового сонечка, яке світе, але не гріє. У них пече сонечко, а у нас взимку ні, воно ледь тепле, майже холодне. А яке ж диво далі нас чекає? Так, хай подивляться, де там наші мавпочки. Так, ось вони. Хай подивляться, бо в своїх теплих краях вони не бачили такого зимового явища, як снігопад. Подивіться, мавпочки, все-все вкрите снігом.
І дерева вкриті снігом, гілки нагнулися нижче до землі, машини всі вкриті снігом, дорога в снігу і в повітрі кружляє багато-багато сніжинок. І це явище називається снігопад. А що ж далі нас чекає? О, дуже і мавпочки тут прискакали. Хочуть оце подивитися, бо у них в теплих краях немає ось такого дива. Пам'ятаєте, як таке зимове явище називається, коли на дерева кущі вкриваються ось такими голочками тонесенькими різного розміру, і короткі, і довгі, і з'являється така казкова краса. Та це ж явище називається іній. Он мавпочки наші запам'ятали. А чи ще є? А давайте ж узнаємо, подивимось. Угу, ось іще яке диво. Бачите, стоїть прикрашена, красива, висока, яскрава ялинка, а за нею не прикрашені ялинки. І це там, де росте багато дерев, називається ліс. І мавпочки такі здивовані, бо у них в теплих краях ялинки не ростуть, немає у них ялинок. І ось вони такі здивовані, дивляться, оце такі дерева, і в них не листочки, а голочки. І здивовані тим, що ми з вами на Новий рік прикрашаємо ось такі дерева, ялинки. А як же наші мавпочки живуть у себе в теплих краях? Давайте підемо до них у гості. А от і наші мавпочки, дивіться, у них немає зими, немає зимових явищ, ні зимового сонечка, ні снігу, ні морозу, ні снігопаду, ні інію, нічого такого немає. От, у них зелені дерева.
Круглий рік вони зелені, і на них ростуть різні фрукти. Бачите, які наші мавпочки веселі, задоволені. Вони зараз знаходяться на апельсинових деревах. Там ростуть апельсини. А у нас з вами в Україні апельсини не ростуть. У нас недостатньо тепла. А тепер давайте подивимось, що ж мавпочки ще їдять, що вони полюбляють в своїх теплих краях збирати на деревах і кущах. А вони полюбляють їсти банани. Ви знаєте, де вони. А от ще у нас є зелене ківі, ще у нас є оранжеві апельсини. І останній фрукт, який тут є, червона шкірочка, а всередині м'яка жовта, це манго. Ось які фрукти полюбляють їсти наші обізянки. Узнали ми з вами про обізянок, а тепер ми будемо спостерігати, як люди на нашій землі святкують Новий рік.
Малята, давайте роздивимося малюночки і послухаємо віршик. Вірш називається «Новий рік». Новий рік іде горами, у червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Новий рік – це зимове свято. А які ми пам'ятаємо ще зимові свята? Так, це свято Миколая та Різдво, які вже пройшли. А зараз ми чекаємо на свято Нового року. А зараз я загадаю вам загадку. Послухайте її уважно. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це так, це ялиночка, наша святкова новорічна прикрашена красуня.
Зараз ми з нашою ялиночкою відправимось у подорож. Усім світом побуваємо в різних країнах і подивимося, які там ялинки. А спершу ми відправимося у теплі краї до наших мавпочок, подивимось, як вони там святкують Новий рік. О, ось така у них ялинка. Та це ж і не ялинка, це пальма, але вона прикрашена новорічними прикрасами. Мавпочки у нас побували, подивились на нашу зиму, отримали святковий настрій і прикрасили чудову пальму, наче новорічну ялинку. Зараз ми в іншу країну світу відправимося. Подивимося, яка ж там ялиночка може бути. О, а це величезна превеличезна світлова ялинка, так? Вона трошки схожа і на пальму, так? Але сяє, як гірлянда. І такі ялинки бувають в світі, от така величезна. Мандруємо далі. А давайте покажемо клас. Кожній ялиночці будемо показувати клас. Так. Що за диво тут ялинка? Це ялинка з гірлянди на схилі величезної гори. Величезна превеличезна, викладена з гірлянди. Давайте цій ялиночці покажемо клас. Рушаємо далі. О, що за диво тут таке? Тут ялинка навпаки прикріплена до стелі. І ще з якихось коштовностей вироблена. Незвичайна ялинка. Клас! Так. І йдемо далі. Ой! Уночі сяють, бачите, на фоні темного неба. Ялинки, на них і сонце, і зорі. Це ялинки-конуси, так? Вони вироблені, також тут різні матеріали і гірлянди. Вони красиві, дуже. Давайте ми їм покажемо. Клас! Рушаємо далі.
Ну, це зовсім диво. Це ялинки з Лего. Це ялиночки з конструктору, яким полюбляють гратися всі малята світу. Сюди, щоб побудувати такі величезні ялиночки, пішло дуже багато цеглинок. Роздивимося. Ох, які ж гарні ці ялиночки, так? І прикраси тут також цеглинок Лего. Дуже чарівна ялинка така.
Клас.
Класно, так. А це ялинки наших малят, які побудували з Лего. Цю ялинку побудував Вадім. Покажемо йому клас.
Клас, Вадим, молодець.
А це ялиночку побудував Дамір. Він її прикрасив. Покажемо Дамірчику. Клас!
Клас, молодець, Дамір.
Супер! Наші малята також вміють конструювати ялинками. Ось така у нас була подорож. Ми подивилися, які чудові ялинки бувають в світі. А ще диво, на яке ми чекаємо, коли в нашій країні буде мир. Це новорічні фейерверки. Зараз нас їх немає. Але ми сподіваємося, що скоро і у нас будуть такі яскраві, наче квіти, величезні. Давайте ми роздивимося, яких тут тільки кольорів немає. І синій, і зелений, і жовтий, і рожевий, і червоний, і оранжевий. Фейерверки – це справжнє свято. Вони подобаються і малятам, і дорослим. Бажаю в наступному році, щоб в нашій країні був мир, і у нас, у кожної родини, було веселе свято Нового року. Та й цього року найщиріші побажання вам, малята, і вашим батькам.
З Новим роком! Щасливого Нового року всім!
До побачення!
До побачення!
До зустрічі в новому 2024 році!